Відремонтована кіровоградська дорога дошкуляє жителям вулиць Роднікова та Кільцева, що на Балашівці. Місцеві скаржаться, відколи її полатали, спокійне життя закінчилося. Гуркіт машин доводиться терпіти і вдень, і вночі. До того ж, вважають шлях завузький для двостороннього руху. А щоразу, перебігаючи жваву дорогу без розмітки та світлофора, люди ризикують своїм життям. Звернення до міськради лишились без відповіді, однак балашівці мають намір боротися за свій спокій до останнього. Яна Семенюк далі.
Олена проживає в будинку по Кільцевій вулиці вже майже півстоліття. Неспокійно тут стало в останні роки. Причина – дорога, що з'єднує вулицю Біляєва з Балашівкою. Після відновлення шляху автомобілів по цій дорозі значно побільшало. Побільшало і аварій, нарікають місцеві.
двадцать пятого числа у меня в мой э, вот столб телефонный въехала э, машина неизвестная, которую никто не заметил. Ну, столб свалился, держался на проводах. Я вызвала сто, сто один службу, сто три, они приехали и как бы его свалили. Это, слава богу, ничего не произошло. У нас тут часто ходят дети.
Страждають через дорогу й інші жителі Балашівки. Ось цей тимчасовий паркан встановили, бо у залізну огорожу врізалась машина. Розповідає, через збільшення потоку машин на будинках з'явилися тріщини.
После того, как мы сами перекопали эту дорогу, и здесь перестали ездить машины, все стабилизировалось, мы поделали ремонты. После того, как сделали эту дорогу, снова, снова э, опять стало трескаться. Э, На дороге мусор.
У водіїв інші скарги. А вас устраивает ее ширина, как для двухполосной?
Конечно, нет.
Тяжело, що двохстороннє движення, що в нас тут, конечно, і немає як навіть розвернутися. Тяжело розвернутися даже. Машини тут їдуть, а дорога узька.
Місцеві активісти просять кіровоградських чиновників дорогу розширити.
Я хочу, чтобы вот городская власть э, приняла во внимание мою просьбу. Э, Как? Вот эти полметра снесли, вынули эти бордюры и расширили тем самым дорогу. Потому что ну, мы здесь так зажаты. Ко мне приезжает родственник, ну, у него машина не маленькая, он не может заехать во двор, потому что тут разворота нет.
З пропозиціями люди зверталися в міськраду, втім за рік ситуація не змінилася. Даївці ж кажуть, аби зарадити проблемі, спочатку необхідно обстежити цей відрізок шляху.
Місцеві мешканці нехай виходять з клопотаннями до органів місцевого самоврядування, до підрозділів Державтоінспекції, також.
Від кіровоградських посадовців ДАІ відповідного доручення не отримували. Чиновники ж звітують, від жителів мікрорайону цьогоріч звернень не надходило. Вважають, ширина дороги відповідає всім нормам і тому розширення не потребує.
Ну, на даний час дане дорожнє полотно щодо ширини проїжджої частини, воно забезпечує двосторонній рух. Ну, на, на мій погляд, там достатньо нормативно не менше шести метрів.
Місцеві з цим не згодні і пропонують ще один варіант вирішення проблеми. Розвантажити дорогу, кажуть, можна, зробивши ремонт на сусідній вулиці Райбульвар. Нині ж автомобілісти тут їздять неохоче. Жителі збираються стояти до кінця і обіцяють чиновників брати змором. Яна Семенюк, Олександр Катеруша, Анатолій Басистий. День за днем.